Добрий придобрий день, бо зараз уже день, без 15 11. Я приїхала тільки що з центру, їздила торгувати, але торги сьогодні препаскудні. Продала тільки 4 літра молока і баночку сметани. Все, оце такий виторг у мене сьогодні. Порахуйте, це благо того, що я не затратила бензина, їздила на електровелику. От. Сьогодні дуже багато наперли всього, молока було багато, і взагалі, і огірків, і помідори, і всього, базар кишив. От. А я приїхала додому, купила дівчаткам ковбаски трохи і купила бубликів. Що вторгувала, в общем, те й потратила. Все, приїхала. Ну, і те треба, внучок треба чимось кормити. Зараз воно поставила отоплюватися творог. Нежирний воно стояв у мене вранці, я оттопила. Купу роботи переробила вранці, поки поїхала, а поїхала я в 7 годин. От можете представити, скільки я всього переробила зранку вже. І зараз хочу показати вам салат. Ви там я вчора не вставила вам салат, ви ж вибачайте, я все не встигаю. Такий гарний хлібчик я вчора спекла. Та не засняла вам уже, бо не було коли. Це тільки що достала його з духовки. Дівчата кажуть: ой, бабуся, який гарний. І смачний дуже. Зараз укутаю, щоб скоринка була м'якенька. Оце такий ось, дивіться, гарний салатик. Гарне, красиво, все дуже гарно. Це який у мене помощник, усе бабусі допомагає. Ну, якщо є там місто, то виливай. Ой, бабушка, я хочу і те, я хочу і те. Давай я попилісосю. Ось дивіться, попилісосила дитина. Давай я й пиляку повитираю. І однеси від пилісоса оту штучку. Так, варю картошечку на пюре. Вариться компотик. Дивіться, який гарний: малинка, чорна смородина, яблучко.
Ва.
Так, прикрутила компотик, бо тікає. І запліту Ульянку, бо вони хвостика зробили зранку.
Я сама зробила.
А, ти сама собі зробила?
Да, я вмію гульку делать.
Ну, чуєте, яка все вона вміє, ця дитина.
И картошку чистить, и все я умею.
І картошку допомагала мені чистить.
И, кстати, сейчас бабушка меня заплете, я хочу вам рисунок показать.
Усе вміє. Кого ти хочеш показати?
Рисунок.
А. А бабушка вирішила в порядок привести дитину, да?
А,
От так.
тут так жарко.
Бо жарко з хвостиком ходить.
Ну да. Я с распущенными волосами ходить.
Осінню будете, як буде не так жарко, будете з розпущеними ходити.
А мне нельзя, батьки не разрешают.
А в школу, конечно, нельзя. А
Особенно нам в класс. Всем детям можно? Мне.
В смысле?
Нет.
Розпущеними ходить?
Да.
Та вони ж лізуть потім, Ульянка, і в зошити кругом. Як же ж ти будеш писати? Ой, волоси як шовкові.
Спасибо. Я так расчесываю.
Давай.
Я сначала.
Давай, резиночку.
Ой, я сначала.
Виключи.
Дивіться, який я малюнок намалювала. Я вам розповідала, що нам бабуся купила маркери, і вони дуже гарні. Ось такий малюнок я намалювала з допомогою цих маркерів. Дивіться, ми робимо салат. Я бабусі допомагаю. Так, ба?
Угу. Ти ж моя помічничка?
Да. Ягодок з яблучками насобиралось яблуки до компотика.
Йдемо з моїми помічницями на город, да, Оля?
Я шаурму готовила.
О, да, Ульянка приготувала, я лежала, відпочивала, а вона приносить шаурму в лаваші. Ще й добренька. <laughs> Йдемо до бабушки, зайдемо.
Только.
Боже, друзі, на дворі спека. Душно.
А, походу дощ был.
А в нас немає картоплі.
Походу дождь был маленький.
Треба йти накопати. І там перці, може, якісь зберемо. Побачимо, щось у нас таке хмариться.
Хотя бы дождь.
Хмари, кругом хмари.
Хотя бы дождь. Я молюсь, чтобы дождь был.
От. Ну, дождя не було.
Було.
Був три капельки.
Трава мокрая. Я вот так вот шла, вот так вот.
Де трава мокра? Ну, може, трошки щось, да, три каплі видно капнуло. Бо я теж тільки що йшла, то вроді як мокренько.
Ну да.
Так що йдемо.
Наверное, три капли, а еще через три капли буде еще.
Фу, дихати нема чим. Душно страшне. Вирізали капустину. Завтра наробимо голубців.
Она у меня тяжелая.
Качанів нарвали. Зараз наваримо, огірків назбирали.
Да.
І ось помідор назбирали.
Это
Помідори в мене.
на всю зиму хватит.
Цить, постав, постав. Помідори, друзі, якби я не садила сама розсади, якби я не вирощувала, не купувала сімена, то я б сказала, що підсунули мені якісь чері. От такі помідори в нас. Кой-де є, звісно, і крупніші, але в основному от такі. Ну, слава Богу, і за такі. Ми їмо вже давно.
Ба.
А це ось несу курям цілий жмут капустяних листів.
Ба, мы?
На городі, звісно, ну, як би можна сказати, без сліз не глянеш.
Очень.
Засуха, все сухе.
Немає дощів у нас знову. В общем, квіти там воно у мене під кукурузою. Чи їм воздуху, може, там мало, не знаю, підсихають. От, чорнобривці лимонні квітнуть. Маленькі теж чорнобривчики квітнуть. Перчик гіркий спине. Солодкий, звісно, перець, з ним біда. Він любить вологу. І там і у бабусі на городі. Треба баклажани пополивати. Бо якраз є воно маленькі, там ростуть і квітнуть. Треба воно де є трошки маленьких.
Я тебе в следующий раз привезу такую большую поливалку.
Так що такий у нас город. Ну, а ми з Ульяною впоралися, позбирали все. Зараз.
Да.
Да, ось моя помічничка, огородничка. <laughs> От вона вже любить на городі все збирати. Молодець. От
И домашняя.
Вадим пішов по ласуню, зараз приведе. Я хочу вам показати, ось які двері сьогодні Вадим покрасив в сараї ласуні. Які гарні двері. Обчистив всі, обшкріб і оце ж покрасили з тої і з тої сторони. Бо вони облізли. Воно ж зимою там, считай, іспарення із сараю. І облупилися. То це таку красоту він навів. А ми з дівчатами ось позносили урожай сьогодні. Огірків, трохи перчику, помідор. Завтра приїдуть діти, хай дочка забирає, робить, що хоче там. У мене вже сил немає, я тоді далі буду збирати, вже щось ще робити. Бо я за це 2 тижні так заморилася, друзі. І хочу, щоб були у мене внуки. Ну, тяжко мені. Багато роботи, молоко перероблять, усе. Хочеться лишній раз відпочити, лягти. Треба щось же ж, знаєте, діти, треба щось добреньке готувати. Ну нічого, все добре, я задоволена, що вони в нас побули. Завтра вже приїдуть Люда із Богданом. От так що такі справи. Друзі, я знову до вас в ночний ефір.
Привет, привет.
Та ти ж уже сьогодні балакала до людей. <laughs> Привіт, привіт, кажу. Біжи вже,
Я пойду скачаю игру и вернусь.
Зараз будемо вже купатися. От, і цей. Уже на дворі темно, зараз уже трошки раніше темніє, я вже вам казала. Я вже подоїла ласуню і сіла, оце так хорошо. Якби ні одне но, знову вам кажу, що не кусали б мене комарі. <laughs> То було б класно. Хоч 10 хвилин посидіть. На дворі так хорошо, прохладно. Ще тут у мене ось збоку от фірточки ось тяне воздухом, так хорошо.
Всіх уже нагодувала, слава Богу. Осталось тільки покупати, прослідкувати. Вона сама купається, але я прослідкую, щоб покупалась хорошо Ульянка. Соня вже покупалася. Та й підемо вже відпочивати, бо завтра рано знову вставати і знову мені треба їхати у центр. Знову возьму молочки. Дівчата питають мене, що це ти роз'їздилась у центр. А я кажу, ну кожен день якісь справи. Ну як я буду в холосту їхати? Візьму молока, сиру, та трошки щось, може, ж і продам. Якусь копійку. У мене ж тепер, крім цього доходу, нема нічого, друзі. От, і цей. А завтра прийшла запчастина на нову пошту знову Вадіму до машини. Треба їхати забирати. Забула, як вона називається. От, завтра вже тоді вам розповім, <laughs> що за запчастина. Так що такі справи. Фу, ой, хорошо на дворі. Десь скотина кричить. По ту сторону через річку там люди тримають биків і цей. І вони їх не водять додому, вони прям там у них і ночують. А, ось це вже зараза, все, вже треба тікати, бо так шильнув у бік. Ну, треба вже тікати додому в хату. Бо зараз поналітають, кому ти хочеш. Ось вона за ноги вже кусають. Отак сьогодні, так всі дні, друзі, пролітають як одна секунда, але тільки чувствую до вечора, що я вже геть вижата як лимон. От. Сьогодні треба срочним образом намазати шию чимось. Не можу геть повертати в ту сторону голову, болить оце в мене шия. Так, ну, друзі, добре. Всім на добраніч, всім гарної, тихої, мирного вечора, тихої, мирної ночі. І до побачення, до завтра. Завтра я в центрі не знімаю, бо там багато жінок, вони балакають. І знаєте, кожен запитання задає такі всякі різні. Не хочеться мені там знімати. Вони не розуміють. От. Знаєте, в общем, люди різні. Добре. До завтра. Пока-пока. Всім всього хорошого. Ось, ось, ось сідає. Ай, прям на камеру попав. <laughs>